Подивимося, як можна взагалі передавати дані в базу даних Firebase з використанням мобільного додатку. Мобільний додаток у нас, власне, розроблений з використанням M I T AppInventor конструктора. І у нас, щоб пропрацювати з Firebase, у нас є спеціальний компонент. Компонент у нас називається Firebase D B. Ось такий компонент. Ми просто його сюди додаємо, власне, на форму, додаємо ось сюди в наш, де у нас тут зображення телефона. Просто його закидуємо сюди, додаємо в проект. І також у нас тут є певні параметри: Firebase Token, це наш секретний код, і також Firebase U R L. Ну, давайте для чистоти експеримента видалимо повністю токен. Так, і також давайте видалимо U R L нашої бази даних. Так, і зайдемо, тепер скопіюємо. Так, скопіюємо секретний код. Так, Service Accounts. Так, тут у нас є Database Secrets. Так, і давайте просто скопіюємо. Так, покажемо код, копіюємо і просто його сюди вставляємо. Firebase token. Вставляємо сюди токен і вставляємо U R L. Тепер переходимо до нашої бази. Є Firebase Real-Time Database. Давайте повернемося. Давайте просто повернемося. Да, ось тут у нас наша база. І копіюємо U R L. Вставляємо його сюди. Так, ну і тут можна Project Bucket, можна тут також щось написати. Ну, я напишу Firebase Example, так і залишу. Так, тут у нас інтерфейс. Ну, інтерфейс у нас простенький, у нас є поле введення, є також кнопка Send, надіслати, отримати дані і також видалити. Так, і також переходимо до блоків. Так, блоки у нас тут у нас обробники натискання кнопок, коли натиснута певна кнопка. І також у нас ось є певні тут такі блоки Firebase D B. Ми можемо їх використовувати. Тобто тут ми, наприклад, передаємо дані, тобто тут адреса, куди ми передаємо, <clears throat> також який вузол, який буде створюватися, і звідки ми дані беремо. Ми беремо, власне, з текстбоксу, з поля введення. Також далі тут ми отримуємо дані, тобто отримуємо дані певні. І також у нас тут є подія, коли дані отримали, got value. Також можна її знайти, блоки ось тут всі можна знайти. Вони всі тут є, got value. І коли ми отримали дані, треба їх відобразити просто в лейбл ось тут Ми будемо відображати ось в цій мітці label. Ось ці дані, які ми отримали. Так, ну і також остання кнопка — це видалити. ClearTag називається ось такий у нас така команда ClearTag. І також треба вказати шлях видалення, власне, де знаходиться ваш певний параметр, який ви вносите. Ну, я написав ось так, наприклад, param один, param один, param один. Ви можете написати, в принципі, що завгодно, тобто, в принципі, будь-які за вашим бажанням створити ще декілька розгалужень. Так, ну давайте тепер зберемо наш проєкт, build. Я буду тестувати це все на емуляторі Android, тобто емулятор операційної системи Android. І зараз ми це протестуємо, подивимося, як це буде працювати. Так, іде компіляція. Готово. Так, зараз воно з'явиться. Так, завантажуємо. Так, скачуємо. У нас завантажується A P K. Можна його, в принципі, <clears throat> встановити на телефон, можна встановити на емулятор. Тобто на Android пристрій будь-який, телефон, планшет. Я встановлю на емулятор. Просто запущу, і воно встановлюється вже на емулятор. Ну і давайте, власне, подивимось. Так, зараз закрию зайве. Так, ось наша база. Так, і ось наш додаток. Давайте подивимось, щоб було наглядніше. Так, запускаємо. Так, ну, наприклад, у нас параметр hello, send передаємо. Так, бачите, у нас створився параметр, тобто hello є параметр ось цей, який ми передали, все працює. Давайте отримаємо з бази, щоб він тут відобразився. Так, все відображується чудово. І давайте видалимо.